Причино нашої радості, молись за нас. Радість – це щастя, це любов, це посмішка, це веселість, це приємні хвилини нашого життя. Але правдива радість є тільки тоді, коли причиною цієї радості є Бог. І прикладом цього є Марія. Якщо моя радість є наслідком Божої благодаті, якщо моя радість є з причини Богородиці, то вона правдива. Такої радості не потрібно боятись, не потрібно соромитись. Такою радістю варто ділитись, такою радістю варто жити. Бо радість з причини Божої Матінки – це радість жертовна, це радість служіння, це радість, що я є щасливий. І це впевненість, що ми є з Господом. Найбільша радість людини – це Бог. Бог є радістю. Але також Господь Бог хоче, щоб ми були причиною Його радості, щоб ми були джерелом Його радості. Тому стараймося жити в такий спосіб, щоб Господь Бог радів нами. І цього може нас навчити Матінка Божа. Тому, Маріє, приходимо до Тебе. Тому, Пресвята Богородице, хочемо просити Тебе. Навчи нас жити Божою радістю. Навчи нас бути причиною радості Бога. Маріє, Ти є наша радість, бо Ти нам подарувала Спасителя, бо Ти з великою любов'ю також опікуєшся нами і провадиш нас до Бога. Тому вислухай нас, Матінко, і навчи нас любити Господа, навчи нас насправді бути джерелом радості для Бога. Причино нашої радості, молись за нас.